Вітаю вас і давайте продовжимо сьогодні розглядати штучний інтелект у Canva. Створення відео на підставі тексту. Працює на платформі OpenAI і відео створює платформа DALL-E. Одразу покажу, що в мене вийшло. Тобто я намагалась в цьому додатку створити відео. У мене було три запити, і з трьох запитів тільки в одному картинка вийшла динамічною, тобто тут є якийсь рух, ось у середньому. А в двох інших випадках, значить, картинка створила, ну, програма створила відео, але тут руху ніякого немає. Якість доволі приємна, гарна. Неприємно вразило тільки те, що тут замало спроб. Тобто OpenAI, вона створює, надає дуже мало спроб на створення цього, і у мене висвітилось віконце, яке пропонує мені або оформити платну версію, або зачекати, бо наступна спроба у мене буде через 25 днів. Ну, не думаю, що буду використовувати цей додаток, тому що, ну, замало спроб для одного разу і очікувати цілий місяць — це замало. Хоча така функція є, якщо ви хочете створити лише одне відео на основі тексту, спробувати, ну, варто спробувати. Наступний додаток, який також є в Canva, це Sketch to Life. Я думала, що тут він може створити скетч з малюнку, тобто можна завантажити дитячий малюнок і створити, але ні, не дуже зручно, що в цьому додатку потрібно малювати мишкою комп'ютерною, це, ну, мені було незручно. Тобто створити якийсь гарний набросок, якусь намальовку саме комп'ютерною мишею, то не вийшло. Ну і ось результат, як ви бачите, я замовила реалістичне зображення. Можливо, якби я написала в промпті, що мені потрібна ілюстрація або двовимірне зображення, воно створило б краще, але використовувати не буду. Давайте далі розберемо віртуальних аватарів, тобто аватар, який каже вашим голосом, ну, не вашим голосом, каже приємним голосом ваш текст. Першим ми спробували D-ID AI, і результат я завантажу.
Я розповім вам про штучний інтелект у Canva. Я віртуальний аватар, що озвучить ваш текст.
Ось що вийшло. Доступно тут два аватари Поліна і Остап. Вони мають дещо різний одяг, кажуть українською. Давайте послухаємо.
Вільгельм Франц фон Габсбург-Лотрінген, нащадок австрійської династії Габсбургів, з'явився на світ 10 лютого 1895 року. В Україні він здобув славу під ім'ям Василя Вишиваного.
Ведений щирим інтересом, Вільгельм мандрував Гуцульщиною інкогніто, спілкуючись з місцевими жителями. Навчаючись в академії, він захопився українською культурою, вивчав мову, поринав у твори українських письменників та поетів. Згодом це зацікавлення переросло в активну участь у політичному житті українців Австро-Угорщини.
Мені не подобається, що неадекватно виговорює деякі наголоси і ці водяні знаки. Наступний додаток, який також використовує віртуального аватара, який також містить в собі українську мову, це був додаток Neuro AI. Доступно більше аватарів українською, які кажуть ваш текст. Ось я обрала таку дівчину, яка мій текст проговорює. Давайте послухаємо, що вийшло, результат.
Я віртуальний аватар, що озвучить вашу презентацію.
І що хочу сказати одразу, що тут також у мене завершились спроби. Я створила лише невеличкий текст, і потім додаток мені пише, що потрібно зачекати наступної спроби або якось оформити платну підписку. Ну, тобто ці всі додатки, вони, ну, DID, воно безкоштовне, але тут водяний знак. Що про це хочу сказати, що приємно вразило те, що водяного знаку немає, можна саме так це відео, цей кусочок скачати, завантажити куди вам потрібно, будь-яке відео склеїти, то це вражає. Голос, можливо, там декілька голосів, то саме голос цієї дівчини мені не дуже подобається, але у мене не було спроб використати щось інше, бо додаток не дав прослухати інший варіант, був тільки один варіант. Наступний додаток, який також створює віртуального аватара і який також говорить українською, Deep Real AI Video. Цей додаток мені сподобався найбільше. По-перше, Ось, давайте послухаємо результат.
Оновлена Canva підключила до свого сайту безліч безкоштовних сервісів зі штучним інтелектом. У Canva тепер можна створювати відео на основі тексту, редагувати та змінювати зображення, створювати музику та багато іншого. Знайти ці інструменти можна на головній сторінці у вкладці Magic Studio або у вкладці «Додатки», вибравши додатки на основі ШІ. Уся потужність нейромереж тепер є на одному ресурсі Canva.
Оновлена Canva підключила до свого сайту безліч безкоштовних сервісів зі штучним інтелектом. У Canva тепер можна створювати відео на основі тексту, редагувати та змінювати зображення, створювати музику та багато іншого. Знайти ці інструменти можна на головній сторінці у вкладці Magic Studio або у вкладці Додатки, вибравши додатки на основі ШІ. Уся потужність нейромереж тепер є на одному ресурсі Canva.
Що сподобалось, все ж таки є у скачаному файлі водяний знак. Але водяний знак, ну, якось так, його не стільки багато на відео, скільки в додатку DID. Ось, і дуже приємні голоси у цих дівчат, вони рухаються, ну, їх губи рухаються, тобто в такт, тобто немає неспівпадінь. Непоганий результат для безкоштовного додатку з віртуальним аватаром. Ну і якщо ви зможете собі пробачити цей невеличкий водяний знак, який тут є, то, ну, я вважаю, що можна використовувати. Не знаю, чи буду використовувати саме я.
Якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку та підпишіться на сторінку бібліотеки Павла Тичини. У наступній третій частині ми розкажемо про створення музики у Canva. Підписуйтесь, ми багато розповідатимемо про штучний інтелект.